Господарський суд Києва не задовольнив позов забудовника «Травертин» на рішення Київради щодо розірвання з ним договору оренди. Йдеться про земельну ділянку прямісінько у парку «Інтернаціональний». Наталка Біловол розкаже більше.
Шматок зеленої зони з сорокарічними деревами, трохи стоянки для машин, клаптик прибудинкової території та ще й дитячий майданчик. Ось так з миру по нитці, каже пані Ганна, можна назбирати місце для новенької висотки. Але щоб кам'яні велетні понад двадцять поверхів у парку «Інтернаціональний» не з'явилися, місцеві мешканці чинять активний протест забудовникові.
Одна сторона проходить по будинку е, Алмазу два кооперативу, е, друга сторона по межі школи, е, майданчика школи, е, забрана площадка, і тут зовсім мало території е, для будівництва. Е, Якщо не чіпати оцих дерев, ці дерева п- змушені були пронумерувати ми, е, тому що всі вони згідно плану йдуть е, під знос.
Розгорнути будмайданчик у столичному парку Київрада дозволила ще в дві тисячі п'ятому, а в дві тисячі дев'ятому році через суспільний протест договір оренди з фірмою ТОВ Б К «Травертин» скасувала. Та через суди забудовник знову відновив своє право користуватися землею.
Там три хотят двадцатипятиэтажки с подземным э, э, паркингом. Сразу полсотни деревьев сорокалетних э, пойдут под вырубку. А этот парк я лично садил.
Забудовник вже тричі з літа минулого року намагався розпочати роботи у чи не єдиній зеленій оазі Борщагівки, але завадили люди.
Це місце, де в сонячні хороші дні переповнено дітьми, маленькими дітьми, мами з колясочками, з немовлятами. Е, Я, с- я б сказала, що цього парку не досить.
Аби відстояти такий цінний зелений куточок, мешканці і вдень, і вночі чергували у парку, не пускали спецтехніку, чинили опір людям в балаклавах і збирали підписи.
І от ми відстояли, ми їздили і в Київраду, ми були на двох засіданнях, наша ініціативна група. Ну і сесія прийняла рішення відмовити їм в оренді цієї ділянки.
Це сталося у вересні минулого року і точно було не в планах забудовника, тож в господарському суді міста Києва з'явився позов на рішення Київради.
Зі сторони забудовника вони вважали, що Київська міська рада просто не мала права приймати таке рішення на своїй сесії. І взагалі вони нічого не порушили, те, що вони одинадцять років не забудовували ділянки, взагалі нею не користувалися.
З боку Київради до забудовника були питання щодо сплати оренди, тож суд повністю відмовив забудовникові у позові.
Апеляція буде стовідсотково, але я впевнена, що апеляція також прийме рішення на нашу користь, тому що наразі практика Вищого господарського суду і Верховного суду йде по шляху такому, що міська рада має право розривати в односторонньому порядку договори оренди, якщо були порушені умови договору.
Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».